Привіт! В минулому відео ми навчилися користуватись Lightbox. Окей, рухаємось далі. Що у нас там на черзі? Так, Locales List, він нам не потрібен, це до CMS, ми її не використовуємо, тому що Webflow інструмент для верстки та дизайну. Або, скоріше, для дизайну, верстка там просто в комплекті в подарунок. А далі хостинг, автономний сайт. Тут сайти тримати <laughs> недоцільно. Navbar. От navbar, так, він потрібен майже на кожному сайті. До речі, в контейнер зазвичай я його не поміщаю, а просто, скажімо так, за межами контейнеру. Давайте все. Так, ось він у нас є, всі елементи. Ми його, щоб витягнути за межі нашого контейнеру, він в контейнері самого низу, потрібно натиснути ліву клавішу мишки і вліво, коли вона затиснута, потягнути. Зараз ми в секцію, там, наприклад, можемо помістити ось так, а так в body. Де вам зручно. В принципі, зазвичай я в body його поміщаю. Він, до речі, <laughs> зазвичай у мене в самому верху. Давайте, до речі, зробимо зверху, тому що це ж звичайне меню. І воно завжди зверху. Окей, ось воно є. Що ми можемо з ним зробити? Ну, наприклад, змінити колір для нього. Давайте, нехай буде білий. Окей. Далі, давайте дивитися, що у нас там по структурі. Це ми закриємо. Є контейнер. Цей контейнер трішки багований. Можна звичайний div-блок додати і називати його так, як воно є, контейнер. Або цей назвати контейнер, і тоді він перейме його властивість. Можливі баги. В коді HTML вони однакові, але саме цей може бути багованим. Тому зазвичай я ось так ось роблю. Флексбокси від краю до краю там багують. Якщо раптом комусь цікаво. Можна ось зробити свій. В коді нічим не відрізняється, просто перекладемо весь вміст того контейнеру в цей, все, а цьому кажемо до побачення. <laughs> Все, у нас є наш контейнер. Далі у нас бренд. Це звичайний логотип. При клікі з якоїсь сторінки внутрішньої у нас буде переходити на головну. Ну, налаштування, і ми можемо навіть задати, що при клікі переходимо на головну. Знову ж таки, з головної на головну нам йти не потрібно, але з внутрішніх потрібно. Тут буде логотипчик або якесь зображення, тобто зображення логотипу, або можемо, наприклад, самі його зробити ось зараз. Це буде наш logo circle якийсь там. Ну, до речі, можемо скорочувати. Буде в нього, наприклад, 30 на 30 пікселів розмір. Це буде у нас якесь там синє коло, ну, наприклад, так. Давайте ось. І там якихось 50% заокруглення і квадрат.
Перетворюється в коло. Там є знизу підчеркування. Воно у нас із-за бренд. Це у нас є дочірній стиль All Links, і там у нас є якісь там підчеркування, можливо. Ну, зараз ми це все виправимо. Так, у нас є цей лого. Окей. Ми можемо там ще якось його переробити, наприклад, там додати якусь обводку. Ось воно вже так виглядає. Давайте щось там зробимо цікавеньке. Ну, нехай буде таким все. От у нас логотип, який вже є. Далі можемо додати в цей же ж бренд якусь текстову складову. Окей. Так, це буде там like logo. Ось у нас компанія Like Logo називається. Стилі вона бере від бренда, тобто у All Links. Нам це не дуже потрібно, тому для нашого бренда ми задаємо якийсь там стиль, знову ж таки, наприклад, лого. Що нам потрібно зробити? Прибрати оце підчеркування, воно нам не потрібне. Стиль змінити для нашого тексту, нехай там буде чорним. Так. Чому у нас, до речі, все одно підчеркування є, хоча ми його прибрали. О, ось так. То воно щось не спрацювало. А, тут, напевно, стиль є. Стиль є в тінях. Так, ось тінь у нас якась є. Ми її також приберемо. Все, супер. Тепер нам потрібно зробити поле. Для цього включаємо флексбокси. Нехай по центру, по лівому краю, і між ними якийсь отступ в гапах задається. Зараз вам це все складно, важко, а потім, коли ми будемо робити справжній сайт, буде легше, буде зрозуміліше. Все, супер, супер. Так, є у нас логотип. Ну, звичайно ж, тут можуть бути якісь отступи. Вся справа, наприклад, і ці посилання, які тут є, так, лінки, вони будуть на адаптиві ховатися в бургер, тобто випадаюче наше меню. Ось. Давайте приберемо всі інші. Зазвичай я один налаштовую, наприклад, я там якісь отступи маю великі, я не хочу, щоб вони були, я їх можу прибрати. У нас є пункт меню, він вже реагує на курсор. А тут буде якісь там, наприклад, відгуки, там ціни, ще щось. Топчик. Ось такі пункти меню. Ctrl-C, Ctrl-V, їх уже декілька. Між ними, щоб був отступ, зазвичай для nav меню я задаю flexbox, і тут отступ говорю, так, буде 20 пікселів між вами, там 30 потрібно, ось буде 30. Все, супер. Пункти меню, логотипчик. Так, зазвичай ще там може бути номер телефону, якась кнопка. Ну, знову ж таки, коли будемо робити справжній сайт, там з цим ми пограємося. А зараз у нас основа. Бачимо, що якось воно маленьке, тому для навбару зверху і знизу можна додати якийсь отступ, щоб вони були не такі сплюснуті. Все, у нас є логотипчик, він навіть реагує на наведення, що логічно, бо з сторінки якоїсь внутрішньої ми зможемо перейти на головну. І є пункти меню. Супер. Все. Якщо відео було корисним, поставте йому лайк і до зустрічі в нових відео.